Але тіло немічне, дух бадьорий, її життя закінчилося. Її приклад для кожного із нас, дорогі брати і сестри, є великим прикладом, що людина в житті повинна нічого не боятися, якщо вона є з Богом, якщо має тверду віру, навіть терпівши муки чи страждання, душа перебуває у вічності. Її душа, ми віримо, що Господь прийняв Царство Небесне. Бо взявши з історії, кожен журналіст, який боровся за правду і висвітлював правду, він гинув. І гинув в вічно тяжких муках. Кожен з вас знає їх імена. І сьогодні ці люди, і навіть сьогодні покійна раба Божа Вікторія дає нам, що ми боролися далі, що ми переможемо нашу агресію.